Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я розкажу вам про Ігоря Коломойського, про людину, без якої Зеленський навряд чи був тим, ким він є зараз – президентом України. Про Коломойського складають легенди. Одна з них, як під час корпоративної вечірки Ігор Валерійович ножем для різання торта відрізав частину краватки одному з топ-менеджерів. Мовляв, знаю все про твої дії і дякую, що обійшлося саме так. Могло бути і гірше. Той, хто знає Коломойського, розповідає про його жорсткість, брутальність, цинізм та винахідливість у веденні бізнесу. Сам же герой доволі скептично ставиться до всіх чуток про себе. Каже, про нього пліткують ті, хто його навіть в очі не бачив. Коломойський один з небагатьох, кому після шалених 90-х вдалося не лише вижити, а й примножити зароблене. У його житті було все. І рейдерство, і благодійність, і зв'язки з організованою злочинністю, і війна з Лужніковською братвою Макса Бешеного, і численні корпоративні конфлікти з Ахметовим, Новинським та Пінчуком, і контроль над Укрнафтою. І ще багато-багато чого. Коломойський виходець із бізнес-кіл Дніпра, де свого часу крутилися і Юлія Тимошенко, і Віктор Пінчук, і Сергій Тігіпко, і Павло Лазаренко, і Олександр Турчинов. 2006-го Янукович, представник донецького клану, який конкурував із дніпропетровськими, особисто пропонував Коломойському місце у списку партії регіонів. Але Ігор Валерійович відмовився. Я подякував, сказав велике спасибі, але ні, каже олігарх. У березні 2014-го, коли Росія починала війну на Донбасі, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов запропонував Коломойському очолити Дніпропетровську обласну державну адміністрацію. Той погодився і до березня 2015-го був одним із активних учасників боротьби проти сепаратизму у південних і східних областях України. У березні 2015-го Коломойський у боротьбі за контроль над Укртранснафтою і Укрнафтою почав відверто бикувати.
Скажіть, будь ласка, що робить голова обласної адміністрації вночі у державному?
Да. Но с тобой хочет увидеться. Другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебя Коломойского, блядь, надо увидеть.
Автоматники, матюки на адресу журналістів, начебто випадкове блокування у Приватбанку 50 мільйонів доларів на рахунках підприємств, які належали президенту Порошенку. Все це передувало звільненню Коломойського з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук дело. Ну, видел, я с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворота.
Ваши, это лично вы делаете? Ладно, давайте проще.
Кофе идешь пить?
Скажите, зачем это надо?
У квітні 2019-го Порошенко сказав, що зняв з посади Ігора Валерійовича за те, що його діяльність завдавала істотної шкоди інтересам держави, інтересам суспільства, інтересам народу, в першу чергу інтересам економічним.
Спасибі.
И вам спасибо за сотрудничество.
Впевнений в тому, що ви залишаєтесь патріотом України, патріотом Дніпропетровська.
Політтехнолог Дмитро Видрін свого часу стверджував, що Коломойський сповідує принцип: податки і борги сплачують лише боягузи. Сам Ігор Валерійович каже, це неправда. Хоча один із затятих опонентів Коломойського, російський бізнесмен Костянтин Григоришин, до сказаного Видріним додає, якщо олігарх бачить, що може когось кинути у бізнесі, він того кидає. У колі численних друзів, частина із яких змушена сьогодні жити поза межами України, Коломойського називають Беній. Як твердить один із нинішніх вигнанців і екс-соратник олігарха Геннадій Корбан, Коломойський за характером дуже схожий на героя оповідання Ісака Бабеля Бенціона Кріка. Його прототипом вважається одеський нальотчик Мішка Япончик. Літературному Бені притаманні були гострий розум, гумор, іронія, честь та романтичність. Манеру ж поведінки у житті та бізнесі реального Бені Коломойського Корбан проілюстрував анекдотом. Йде, значить, Коломойський по вулиці. Бачить, лежить загублений гаманець. Він його забирає, дістає звідти гроші, починає перераховувати. Перерахував і каже: так, чогось тут не вистачає. Зеленський може, аби справді захотів, багато розказати про Коломойського і його манеру спілкування. Хоча за часів роботи актором він доволі часто пародіював Ігоря Валерійовича. Але ті пародії були добрими, лагідними і, я б сказав, милими. Та й не дивно, студія «Квартал 95» тісно співпрацює з телеканалом 1+1, який перебуває під контролем Ігоря Валерійовича вже понад 12 років. 6 жовтня 2012-го дві структури офіційно оголосили про початок співпраці. Вечірній квартал, Вечірній Київ та «Розсміши коміка» почали виходити на плюсах. Мине 6 років і завдяки інформаційним ресурсам Коломойського Зеленський перетвориться на мегазірку українського шоу-бізнесу. Як згадує сам Коломойський, з актором його познайомили 2008-го Тимур Міндич та Юрій Борисов. Утім, сказати, що стосунки між Коломойським і Зеленським завжди були довірливими і простими, не можна. Особливо у частині розрахунків олігарха із кварталом. Показовим є один із епізодів. 13 лютого 2017-го, у день народження Ігоря Коломойського, Зеленський разом із друзями-кварталівцями записали до нього відеозвернення. У ньому актори вітали іменинника і в жартівливому тоні просили повернути хоча б маленьку частинку великого боргу телеканалу 1+1 перед студією «Квартал 95».
Коли слово дійшло до Володимира Зеленського, той звернувся до Коломойського.
Дорогой Игорь Валерьевич, с большим удовольствием, честно говоря, мы поздравляем вас. Да, в общем, я вам желаю всего того, что ребят сказали. И друзей, и времени, и здоровья, и деток, и внуков. В общем, желаю вам в следующем году, чтобы у вас было все как прежде. А у нас хоть что-нибудь поменялось. Рождения, головокружения. Спасибо. Чумового настроения.
Утім, попри це звернення до олігарха у 2018-му для кварталу нічого не змінилося, як і наступного року. У пресі називали суму боргу телеканалу перед студією «Квартал 95» у 4 мільйони доларів. 18 липня 2019-го в інтерв'ю перший помічник президента України Сергій Шефір на запитання, чи правда, що телеканал 1+1 завинив кварталівцям близько 7 мільйонів доларів, відповів: слухайте, ну непроста ж ситуація в Україні була. З 2012 до 2014 у нас в плані фінансових відносин все було добре. Але потім почалася війна. І я добре пам'ятаю, ми у Дніпровській ОДА за губернаторства Ігоря Коломойського приходили, допустимо, з якимось своїми питаннями. А там у цей час план оборони обговорюють. Туди летить гвинтокрил, тут приземляється, тут волонтери вивантажуються, тут поранені і так далі. Вони реально зупинили війну в Дніпрі. Я це до чого? Насправді ж були обставини, під час яких дотримуватися всіх раніше прийнятих умов було не так-то вже й просто. 10 вересня 2019-го у Офісі президента України відбулася зустріч Ігоря Коломойського з командою Зеленського. Там заявили, що з Коломойським обговорювалося питання ведення бізнесу в країні і енергетична сфера. Утім, ця зустріч породила масу фотожаб і мемів, аніж дала відповідь на запитання, що у Офісі президента України робив Коломойський. 5 жовтня 2021-го група журналістів-розслідувачів, досліджуючи масив документів про офшори Pandora Papers, виявили факти причетності Зеленського до офшорних компаній. Вони встановили, що Володимир та його оточення, починаючи з 2012-го, отримали 40 мільйонів доларів від офшорних компаній Коломойського з рахунків Приватбанку. Сам Зеленський підтверджує, що як бізнесмен використовував офшори, але грошей через них не відмивав. За часів пана Януковича тоді всі структурували свій бізнес, особливо бізнес, пов'язаний з пресою. Всі канали мали компанії за кордоном, абсолютно всі. Тому це була можливість, щоб на тебе політика не впливала. У кварталу 95 була сатира, всі тиснули, всі хотіли впливати, податкова ходила до нас, якщо не щодня, то щотижня. І для таких речей називалося структурування бізнесу «Квартал 95», пояснив 17 жовтня 21-го президент України в інтерв'ю телеканалу ICTV.
У травні 2019-го, відповідаючи на запитання інтернет-видання «Українська правда» про те, чи вважає він Зеленського цинічним бізнесменом, Коломойський відповів: «Дуже. З ним палець до рота не треба класти, жодних сантиментів. Якщо винен, то винен, ніяких розмов, поблажок». Як би там було із фінансами, але на 1+1 Зеленський та його команда здобули набагато більше, ніж, можливо, втратили. Оскільки саме в ефірі «Плюсів» у листопаді 2015-го презентували серіал «Слуга народу», у якому Зеленський зіграв роль учителя Василя Голобородька, який став президентом. Власне, завдяки цьому образу за 4 роки в Україні буде вибудована нова політична реальність, де головна роль дістанеться Зеленському, а одноіменна до серіалу політична партія стане правлячою у державі. І Коломойський, і Зеленський в один голос твердять, що, запускаючи в ефір «Слугу народу», вони навіть і не підозрювали, що все завершиться політикою. Хоча Ігор Валерійович та Володимир Олександрович, звісно ж, лукавлять. Очевидно, партнери по бізнесу збиралися грати в політику. Навряд чи вони уявляли, чим ця гра може завершитися для обох. На той час Ігор Валерійович уже був звільнений з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, його приватбанк було націоналізовано, а сам він відсиджувався за кордоном. Про всяк випадок. Коломойський був ображений на Порошенка, він прагнув реваншу. Ігор Валерійович був розлючений. У грудні 2017-го Високий суд Англії за позовом націоналізованого Приватбанку видав наказ про всесвітній арешт активів Коломойського і його партнера Геннадія Боголюбова, а також 6 компаній, які, ймовірно, їм належать на суму понад 2,5 мільярда доларів. Ігор Валерійович готовий був покласти все задля того, щоб у 2019-му Петра Олексійовича не переобрали президентом України. За рік до виборів у травні 2018-го Коломойський не скупився на компліменти Юлії Тимошенко, називаючи її найдостойнішим кандидатом на посаду глави держави. Вже здавалося, що олігарх тоді зробив свою ставку у великій грі. В ній, очевидно, Зеленському була відведена роль максимум півфіналіста перегонів. Мовляв, будь-хто у фіналі з Юлею, але тільки не Петро. У той самий час, коли Ігор Валерійович співав дифірамби Тимошенко, довірена особа Коломойського Андрій Богдан переконував Зеленського йти у президенти. Той вагався. Практично упродовж всього літа 2018-го Володимир записував відосики, у яких жартував на тему свого можливого балотування у президенти. Утім, у жовтні було вирішено. Художній керівник студії «Квартал 95» йде на вибори. Власне, Коломойський, ставлячи на Зеленського та Тимошенко, фактично нічим не ризикував. Він знав, що один з двох кандидатів обов'язково переможе. І от у новорічну ніч на телеканалі 1+1 українців замість президента Порошенка привітав Зеленський, який повідомив про свій намір стати президентом України.
Прихильники Порошенка образились на демарш плюсів. В їхній уяві Коломойський виступав у ролі злого Карабаса-Барабаса, а Зеленський як слухняна лялька. Можливо, це й тішило самолюбство Ігоря Валерійовича, але сильно дратувало Володимира Олександровича. Хоча останній не відмовлявся під час виборчої кампанії від користування автомобілем Mercedes-Benz S600, який колись належав Ігорю Коломойському, а в той час був у власності куратора медіабізнесу групи «Приват» Тимура Міндіча. Важливо підкреслити, що під час президентської кампанії кількість виходів шоу «Кварталу» із Зеленським на плюсах побільшало. Третій, останній на сьогодні сезон «Слуги народу» вийшов вже перед першим туром президентських виборів у березні 2019-го і сприймався опонентами Зеленського як політична агітація. Важлива деталь: під час президентської кампанії особистим охоронцем Зеленського був колишній охоронець Коломойського Максим Донець. Тоді ще полковник, колишній співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Після перемоги Зеленського він очолив Службу безпеки президента України і у березні 2022-го отримав звання бригадного генерала. Чи були виправданими твердження, що Зеленський є маріонеткою Коломойського, на чому увесь час акцентував основний конкурент Володимира Петро Порошенко? Напевно, це політична гіпербола, пов'язана з тим, що Зеленський був новачком у політиці, за яким стояв дядько із мішком грошей. Досі Україна не знала президента, котрий без досвіду в сфері державного управління взявся б керувати країною. Звідси й теза про маріонетковість і неспроможність Зеленського як президента. А якщо є маріонетка, то значить існує особа, яка примушує її рухатися. Логіка абсолютно зрозуміла, як і прив'язка до неї Коломойського. 2019-го Порошенко повторював, чому Кремль, його агентура, олігархи-втікачі так скажено лютують на цих виборах. Скажено лютують, втратили повністю контроль. Коломойському ми не дамо жодного шансу. Схоже, під час президентської кампанії Петро Олексійович намагався боротися саме з Ігорем Валерійовичем, а не з Володимиром Олександровичем. І, видно, це була фатальна його помилка, за яку Порошенко заплатив кріслом глави держави. Ще до інаугурації президента Зеленського 16 травня 2019-го до України після дворічного добровільного вигнання в Женеві та Тель-Авіві повернувся Коломойський. Він почував себе справжнім тріумфатором. Його кандидат переміг на виборах і, як він вважав, увесь світ тепер у його кишені, або, як мінімум, Приватбанк.
Ігор Валерійович, який раніше уникав надмірної уваги з боку журналістів, після перемоги на президентських виборах Зеленського дав кілька розлогих інтерв'ю, зокрема й російському виданню РБК. У них український олігарх розмірковував про майбутнє країни, коментував кадрові призначення і натякав на свої близькі стосунки з новим президентом. Здавалося, що це Коломойського обрали президентом, а не Зеленського. Олігарх не приховував свого задоволення тим, що саме його вважають мало не тіньовим президентом України. Ігор Валерійович, коментуючи перемогу Зеленського, сказав: «Я кайфую». Та й чому б йому було не кайфувати? Колишнього його бізнес-партнера обрали президентом. Особистий адвокат очолив офіс президента. Колишній керівник кварталу 95, який виходить на плюсах, став на чолі СБУ. Частина депутатів від «Слуги народу» були афільовані з Коломойським. Здавалося б, життя вдалося. Ще на початку президентської кар'єри Зеленського порівнювали із Путіним, а Коломойського із Березовським. Утім, такі аналогії схематичні, бо якщо б усе було так просто і лінійно, то Ігорю Валерійовичу не доводилося б щоразу у інтерв'ю натякати, що це він цар звірів. Бо справжній цар сидить собі у прохолоді і спокійно чекає, коли до нього притягнуть чергову жертву. Йому не треба волати на весь ліс, що він найсильніший, наймудріший і найспритніший. Для людини, котра реально має владу в Україні, така поведінка виглядає доволі дивною, адже не лише гроші, а й вплив любить тишу. Але Коломойський типовий представник 90-х і за поведінкою, і за мисленням, і за діями. Для нього брелок з написом «Зеленський», який він крутив якийсь час на своєму пальці, це символ могутності і всесильності. Він працював на публіку. У 2019-му Коломойський, здається, був ладен залізти навіть на Говерлу і заволати: «Це я зробив Зеленського президентом». Перші півроку президентства Зеленського і до відставки Андрія Богдана з посади голови Офісу президента про спілкування Володимира Олександровича та Ігоря Валерійовича складало легенди про якісь записи, якими Коломойський начебто шантажує Зеленського, про таємні зустрічі президента і олігарха. Коломойський щиро сподівався, що з приходом до влади свого президента питання з Приватбанком буде закрите на його користь. Між першим і другим турами президентських виборів в одному з інтерв'ю олігарх заявив: «Мені не потрібен приват, нехай повернуть 2 мільярди». За перший рік при владі команда президента Зеленського ні кроку не зробила в бік Коломойського. Ба більше, за наполяганням МВФ Верховна Рада проголосувала за так званий антиколомойський закон про банк, який закрив шлях Ігорю Валерійовичу до повернення у власність Приватбанку.
Цьому не завадило ані 16 тисяч поправок, які пропонували внести до закону депутати, яких контролював Коломойський, ані закулісні перемовини, які, очевидно, відбувалися.
Я йому сказав, він знає мою позицію, що з приводу Приватбанка, єдине, що ми підіймали, він знає мою позицію, вона державна позиція, я буду захищати Україну, захищати державу, ось і все.
Утім, Ігор Валерійович не звик програвати, він завжди готовий до боротьби, навіть тоді, коли здається, що все проти нього, навіть тоді, коли ФБР веде розслідування проти нього щодо можливого відмивання грошей у Сполучених Штатах Америки, а сам він є персоною нон-грата в США. З 2020-го Коломойський за порадою юристів згорнув свою медійну активність, аби не зашкодити розгляду справи Приватбанку у Високому суді Лондона. Практично тоді ж стало зрозуміло, що Коломойському буде несолодко і при президенті Зеленському. У лютому 2021-го НАБУ затримало колишнього першого заступника голови правління Приватбанку Володимира Яценка. Тоді ж з подачі фонду держмайна змінився лояльний Коломойському топ-менеджмент Центр Енерго, що забезпечить 15% потужності електроенергії в Україні. Того ж таки 2020-го Держдеп Сполучених Штатів Америки ввів санкції проти нього і його родичів за причетність до корупції під час перебування Коломойського на посаді голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації у 2014-2015 роках. За часів попередників Зеленського Коломойський публічно хизувався, що є громадянином одночасно кількох країн. В Україні подвійне громадянство заборонено Конституцією. І коли 2014-го у Ігоря Валерійовича журналісти запитали, чи правда, що у нього потрійне громадянство, той підтвердив – так, і додав з притаманним йому цинізмом: подвійне громадянство Конституції України заборонене, а потрійне – ні.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Людина. Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Влітку 2022-го з'явилася інформація про те, що президент Зеленський своїм таємним указом позбавив Коломойського громадянства України. У вересні 23-го Ігор Валерійович підтвердив цю інформацію. Через рік, у 2024-му, Кіпр позбавив Коломойського громадянства через приховування кримінальних справ. Ймовірно, нині у олігарха лишився лише один паспорт громадянина Ізраїлю. Того ж таки літа 2022-го влада забрала український паспорт і у колишнього соратника Коломойського Геннадія Корбана. Виїхавши за кордон, він просто не зміг повернутися назад до України. Ще на початку 2022-го український Forbes оцінював статки Коломойського у 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Стільки ж було і роком раніше. Упродовж 9 місяців 2022-го Коломойського позбавили більшої частини статків, які скоротились майже на 1 мільярд доларів. Коломойський разом із паспортом громадянина України втратив низку ключових активів і статус мільярдера.
Для захисту себе і своїх інтересів, здавалося, Коломойський був готовий на все, в тому числі й на зміну президента. Мовляв, я тебе породив, Володю, я тебе і вб'ю. От, здавалося, візьме він до рук свій ніж і у віртуальному просторі відітне уявну краватку у Зеленського або опублікує якісь записи своїх розмов із нинішнім президентом. Останній не став чекати ножа від Коломойського. У лютому 2023-го Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки провели обшуки олігарха, а вже за півроку, у вересні, Ігоря Валерійовича заарештували. Йому інкримінували шахрайство та відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом. У матеріалах слідства він фігурував як громадянин Ізраїлю та Кіпру. Пізніше Коломойському, як колишньому кінцевому бенефіціару, повідомили про підозру в заволодінні понад 12 мільярдами гривень із Приватбанку. НАБУ оголосило у розшук давнього партнера Коломойського Михайла Кіпермана, голову правління банку «Альянс» Юлію Фролову та екс-начальника департаменту адміністратора розрахунків «Укренерго» Дмитра Кондрашова. Ще один фігурант низки розслідувань, пов'язаних з виведенням коштів з Приватбанку та іншими фінансовими махінаціями, давній партнер Коломойського Геннадій Боголюбов у липні 24-го за підробленими документами незаконно втік за межі України. За кілька місяців до цього Боголюбов разом ще з чотирма українцями увійшов до щорічного рейтингу мільярдерів американського журналу Forbes з капіталом в 1 мільярд доларів. Сам же Коломойський 8 травня 24-го отримав ще одну підозру в організації замовного вбивства адвоката, який відмовився співпрацювати в його незаконній діяльності щодо металургійного заводу. Певен, що Коломойський зовсім по-іншому уявляв своє життя при президентові Зеленському. І в цьому житті не було СІЗО та неба у клітинку. Тріумф Зеленського 2019-го завершився де-факто розгромом групи «Приват». Певен, Коломойський і його партнери не були готові до такого. Хтось каже, все, що відбувається нині навколо Коломойського, гра команди Зеленського на публіку. Мовляв, Беня перебуває в СІЗО на збереженні, оскільки проти нього ведуть розслідування у Сполучених Штатах Америки. І українське небо у клітинку оберігає Ігоря Валерійовича від неба у клітинку у Штатах. За 2 тижні до початку Великої війни Коломойський в інтерв'ю «Українській правді» говорив, що він симпатизує Зеленському і його все влаштовує. Утім, минуло кілька місяців, і Ігор Валерійович потрапив у немилість до Володимира Олександровича. Кажуть, Коломойський не був активним у перші місяці Великої війни і традиційно оптимізував податки у групі «Приват».
Президент Зеленський начебто образився. Тримаючи свого колишнього компаньйона за ґратами, Зеленський нині демонструє усім багатіям. Так буде з кожним, хто порушує закон. Або ви зі мною, або будете сидіти як беня. Утім, попри арешт Коломойського, його телеканал 1+1 і далі обслуговує команду Зеленського і є учасником єдиного телемарафону. Та й справу Коломойського поки що не поспішають передавати на розгляд суду. У січні 25-го сторона захисту олігарха ознайомилася з 225 томами кримінального провадження Бюро економічної безпеки. Загалом матеріали справи нарахують 550 томів. Так, Зеленський зразка 2025-го вже не той Зеленський, який був у 2019-му. Біля нього вже нове оточення і нові багатії. Коломойський для Зеленського – це прикре нагадування, що колись він був просто зелій, в якого вкладався той, кого вважали всесильним при всіх без винятку президентах. А що ж Коломойський? Він і далі сидить в слідчому ізоляторі. У нього є час на роздуми, спогади і кайф. Бо, як він там казав після перемоги Зеленського, я кайфую. От вам, Ігорю Валерійовичу, ви і покайфували. Дивіться, прийде час і, можливо, вас назвуть маріонеткою Зеленського. Все може статися, адже історія ще не завершена. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу, а спонсорам каналу за підтримку. Все буде Україна!